Дуже інтересна історія. Коли я читав цю історію, там описувалося про дерево, яке простояло 4 століття, 400 років. Воно росло на одному пагорбі, і воно простояло, проживаючи різні випробування дерева. Знаєте, вітер, він десь колихав ним, ще різні моменти, вони десь впливали на нього, погода вона впливала, сонце палило. Там так описувалося, це дерево пережило 5 ударів блискавкою. Знаєте, це насправді для дерева, коли удар блискавки він іде, він пополам його майже завжди розрубує, вона отримує тріщину. А воно пережило 5 ударів блискавки і після цього далі квіло і далі росло. Але прийшов момент, коли трошки клімат він змінився, і в цьому моменті, в цьому кліматі, де росло це дерево, завелися такі жучки, які поступово-поступово прилітали і під'їдали його. Під'їдали, під'їдали, і не дивлячись на то, що це дерево пройшло такий довгий шлях, 4 століття воно прожило, воно пройшло випробування, знаєте, блискавкою, яка била в нього, воно втримало, встояло, вітер, який руйнував, він не міг вирвати ці коріння. Але маленькі мошки, які прилітали, які поступово об'їдали, об'їдали його, і вони з'їли його до коріння, воно впало і згнило. Це є дуже таким великим прикладом для нас, як важливо нам не забувати про дрібниці, які хочуть ввірватися в наше життя.